Приєднуйтесь до конкурсу «Підприємець року». Не втрачайте шанс стати лідером. Деталі за посиланням під відео.
Про те, що відбувається між США та Україною, США та Росією, ми поговоримо з нашим наступним експертом. Олександр Краєв, експерт Ради зовнішньої політики «Українська призма», з нами на зв'язку. Пане Олександре, вітаю вас в ефірі. Слава Україні!
Так, героям слава, вітаю.
Знаєте, новина, яка з'явилася ну от буквально за десять чи п'ятнадцять хвилин до нашої з вами розмови, це те, що в Стамбулі завершилися перемовини Росії та США. Російська делегація покинула місце переговорів, ніяких коментарів не було. Тривали ці перемовини шість з половиною годин. Чи ми маємо зараз констатувати, що це вже норма? Американці розмовляють росіянами без України, з нами ніхто ні про що не розмовляє.
Ну, на жаль, так, ми маємо сказати, що на даному етапі, я би сказав, тут проблема в іншому. Трамп і його люди переконані в тому, що вони вже почули від України все, що можна почути. Вони чомусь переконані, що вони розуміють, яка буде наша фінальна позиція. Вони вже з нами як-небудь, але все-таки скоріше на більш-менш у посередніх умовах домовилися про рідкоземельні копалини. А значить, все з Україною, ну, все вже проговорено. Тобто, от якраз, я думаю, ми далі це розглянемо, але це буде основне завдання від поїздки Зеленського в Вашингтон, не лише підписати угоду про рідкоземи, але якби дати зрозуміти американцям, що ні, шановні, ми ще не договорили, що насправді нам є ще що обговорювати, говорити з росіянами в нас за спиною, це все рівно досі не окей. Але те, що зараз відбувається, це абсолютно чітко відповідає тому, як Трамп бачить переговори. Не тільки щодо нас, в принципі, будь-які переговори. Як тільки він думає, що зміг когось розкрутити на угоду, або зрозумів, що потрібно якійсь стороні, вона йому перестає бути просто цікавою. І, на жаль, це те, що сталося з нами.
От ви говорите про те, що дійсно зараз буде багато залежати від того, як президент України Володимир Зеленський зможе донести до Дональда Трампа українську позицію. А як ви розумієте, а чому Трамп та його оточення впевнені, ну що з Україною вже все ясно, все вже зрозуміло, говорити нема сенсу. Звідки це може взятися?
Мені здається, просто від того, що ми так само сприймали американців. Тобто ми ж були переконані, завжди вірили, і це було якби зрозуміло і для нас, і майже для всіх, що американці є наші партнери, що американці є наші дійсно союзники фактично, і ми з ними грали відкрито. Ми їм показували наші е, план перемоги. Давайте не забувати, що, скажімо, навіть таємний протокол до плану перемоги першим ми надіслали саме американцям. Ну, це ще було за Байдена півроку тому. Що формулу миру ми надіслали всі додаткові угоди, всі додаткові документи саме американцям в першу чергу. Тобто ми з ними граємо абсолютно відкрито, ми їм розказуємо абсолютно все. Щодо росіян, ну знаєте, навіть по враженню після першої зустрічі в Ер-Ріаді, вони працюють зовсім не так.
Росіяни не договорюють, росіяни скривають інформацію, росіяни міняють інтереси посеред переговорів, росіяни явно намагаються вести подвійну гру. І хоча вони намагаються схилити Трампа на свою сторону, але ми бачимо, що вони це роблять поступово, дійсно не розкриваючи всіх своїх карт. І тому мені здається, тут, що тут основне питання от саме цієї різниці, що ми якби намагаємося з американцями працювати на рівних, як нормальні партнери, відкрито з ними граючи, в той час як росіяни просто затягують всі ці можливі перемовини, умовно кажучи, сіючи ось цю достатньо дешеву, але все-таки інтригу про те, що, мовляв, їх позиція ще не визначена, ще до кінця не зрозуміло, а тому переконайте нас зайняти певну точку зору.
От знову, це зближення США та Росії, той факт, що ну, от зараз президент Америки, президент Сполучених Штатів Америки не називає агресора агресором, слово «війна» не звучить, в принципі не згадується те, що десятки тисяч людей в Україні загинули через агресію Росії, не говориться про окуповані території, про українців, які там перебувають, про катування. Ну, тобто, всього цього немає. Це все якось просто кудись зникло, так? То ми розуміємо, що це викликає обурення, в тому числі у політиків, в тому числі у чиновників американських, але ми чомусь, можливо, ми просто у нас поганий слух, але ми не чуємо цього обурення діями Трампа. Чи це справді так, що всі якось взяли і погодилися? Ну так, ми про це забули, Трамп зараз веде перемовини про мир, давайте йому не заважати.
Ну, насправді, це обурення є зі сторони європейських партнерів, це обурення є на міжнародному рівні, але ви абсолютно праві, в Америці якби цього не прослідковується. Навпаки, ми бачимо, що, от, скажімо, були слухання по заступнику міністра оборони, який сказав, що він взагалі не наважився би до таких інсинуацій, як чітко визначати, хто ж розпочав війну. Тобто, очевидно, що, на жаль, політична культура в Америці зараз перебуває в одному з найгірших своїх станів взагалі за всю історію держави, з однієї простої причини. У демократів, які нібито мають бути опозицією, нібито мають бути ось цим голосом, що буде Трампу протистояти, немає лідерства. От нема зараз того, хто дійсно керує демократичною партією. Є а, Хакім Джефріс, який керує демократами в Палаті представників, але він явно зайнятий цією палатою і не може займатися загальнопартійними питаннями. Є а, лід, лідер меншості у Сенаті, а, який, в принципі, також достатньо старий і просто не потягне велику партійну роль. Байден пішов на політичну пенсію, Камала пішла на політичну паузу і насправді просто зараз не світиться, тому що розуміє, що вона з тріском програла все, що можна програти. Обами поїхали додому на Гаваї, Клінтони не при справах.
Тобто, да, опозиції, яка реально мала б цю роль виконувати, нема. А якщо ми кажемо про самих республіканців, ну те, що зараз у нас є Ілон Маск, те, що зараз є оцей департамент державної ефективності, те, що, в принципі, призначення людей на посаду відбувається на суто особистісному рівні, на рівні особистого знання і контактів, знаєте, на жаль, всі бояться, бояться просто щось казати проти Трампа, ну, тому що вони розуміють, що для них це буде кінець політичної кар'єри. Тому ось така нерішучість, відсутність принциповості, відсутність якоїсь сміливості політичної, воно, на жаль, народжує ось такий клімат.
Тут ще питання. Ну от багато хто погоджується з тим, що ну от ті пропозиції, оці мирні пропозиції Трампа і щодо Гази, і щодо України, що вони є достатньо варварськими. Так, ну от нагадаємо, що щодо палестинців, що запропонував президент США, давайте ми просто їх всіх візьмемо, їх там два мільйони, і кудись їх виселимо. Поїдуть вони там в Єгипет, я не знаю куди, в Іорданію, може навіть в Саудівську Аравію, коротше, кудись вони поїдуть, може навіть в Індонезію, просто візьмуть і поїдуть. А ми там зробимо, ну, цю близькосхідну рів'єру. З Україною також зрозуміло, що ніякого НАТО, допомоги не буде, європейці хай розбираються, ми з росіянами розмовляємо і одразу їм все пропонуємо, там, давайте ще американські компанії повернуться, давайте ми з ним знімемо санкції. І от багато хто каже, ну ні, ні, ну не може ж такого бути, ну не можуть же вони на таке піти. І е, буквально вчора офіційні соцмережі президента США публікують те саме відео, яке широко розійшлося і нашими соцмережами. Там згенеровано штучним інтелектом відео, де можна побачити ту саму е, близькосхідну рів'єру, тобто, що там, значить, в Газі е, будується, в тому числі е, Трамп Газа Тауер, судячи з усього, золота статуя Трампа. В цьому відео можна побачити е, Ілона Маска, який розкидує гроші, можна побачити Трампа та Нетаньягу в, в цих купальних костюмах біля басейну. Можливо, і це і є реальність, яку передбачає Дональд Трамп, це і є, ну, може, ем, як це сказати, картина того, як він бачить майбутнє світу.
Тут важко щось говорити, бо ми з вами насправді переходимо вже в розділ психологічного, потенційно навіть психіатричного, а не політологічного. Але те, що дійсно Трамп має трохи ефемерні, я би сказав, трохи відірвані від реальності уявлення про цю саму реальність, ну це доконаний факт, це було відомо ще з першого терміну його президентства. Але насправді от така мовчазна, мовчазне вичікування стосовно всіх його планів, це, ну, скажу з точки зору політичної Психології це один з методів роботи ось такими нарцисами і з такими егоцентриками, яким є Трамп. Тобто проблема і, скоріше, питання в чому? Трамп не дуже довго тримає увагу на певному питанні. Його зацикленість, його приділяння уваги конкретній проблематиці залежить від того, наскільки часто ця проблематика довкола нього згадується, скільки вона дає йому переглядів, кліків і так далі, і наскільки ця проблема взагалі є вітальною, тобто такою, що дасть певне підживлення, певне посилення для Трампа, для його політичної кампанії, для нього як президента і так далі. Тому насправді мені здається, що всі, <laughs> особливо наші європейські партнери, які Трампа дуже добре з цим пам'ятають, вони просто, знаєте, не, не буде лихо, поки воно тихо. Вони намагаються вичекати той момент, коли він або це забуде, або коли ці ідеї почнуть в нього пропадати. Бо, скажімо, так само сталося вже з реформою і звільненням людей за допомогою імейла. Він за три дні забув абсолютно, що це відбувається, і, по суті, зупинив Маска з цим процесом. Те ж саме відбувалося з цією Трамп, ну, газою, Трамп Газа, як він її називає. Спочатку ідеї дійсно були божевільні, там розсіляти, відсіляти і так далі. Зараз це просто ідея, ну давайте проінвестуємо, а далі будемо розбиратися. І, можливо, та сама логіка, є, зразу скажу, я не є прихильником такої пасивної логіки, але якщо воно працює, ну, хай воно працює. Можливо, таку саму логіку намагається застосувати стосовно питання України в НАТО, питання безпекових гарантій, бо воно виноситься, як ми бачимо, останнім часом не публічно і достатньо рідко.
Як зараз зрозуміти зацикленість Дональда Трампа на українському питанні? Бо, чесно кажучи, так, я думаю, що і ми, Україна, були б зацікавлені, якщо б це обговорення проводилося доста- достатньо тихо, так, без оцих звинувачень, без цих гучних заяв Трампа. Як це пояснити?
Я би тут пояснив дуже просто. Росіяни зараз роздмухують от питання того, що про Україну говорив Трамп більше. Причому говорив конкретно в їх наративі. Ну от недарма ж його під час останньої прес-конференції, хоча тема взагалі була не про це, тема була про паспорти, про міграцію, про все. Це була та сама конференція, де він запропонував ідею золотого паспорта. Ніби несподівано журналісти запитали, а як же щодо російських олігархів? Він каже, супер, да, давайте з ними це робити. І вгадайте, що росіяни потім про це йому нагадали, навіть офіційно посольство російське про це написало. До того саме російська сторона під час переговорів, дзвінків і підготовки, саме вона в першу чергу піднімала питання того, що Україна жодним чином не може бути в НАТО. Тобто, мені здається, проблема зараз в тому, що його увага штучно створюється росіянами, і тому нам, хочемо ми того чи ні, доводиться все рівно публічно на це відповідати. Тобто я повністю з вами погоджуюсь, що В ідеалі нам потрібно було працювати трохи менш публічно, більш неформально. Це те, до речі, про що казав Рубіо. Марко Рубіо, міністр закордонних справ США, по суті, який казав про те, що нам просто треба робочі контакти. Нам треба чітко розуміти, що, в якому порядку, як ми робимо. Який казав, що зустрічі з росіянами – це дипломатична розвідка, що поїздка Келлога – це обмін думками і збір інформації. Тобто якраз такий підхід, який має пан Рубіо, він би для нас ідеально спрацював. Але, на жаль, те, що росіяни дуже нахраписто, я навіть сказав би, нахабно просувають власні наративи, ну, робить для нас неможливим робити це ось в такому робочому форматі.
Але ми так розуміємо, що вони хоч і нахабно їх просувають, але от через ці перемовини, про які ми нічого не знаємо. Ну, тому що, добре, є певні заяви там Путіна, чи його цього Пєскова, чи Лаврова, але от так, щоб ми чули це від отих перемовників, ну окей, Лавров є в цій групі, ми, здається, цього не чуємо. Чи ми впевнені, ну, давайте так, не чи ми впевнені, а яким чином вони доносять в голову Трампа те, що він потім транслює назовні, чи нам це зрозуміло?
А мені здається, це доноситься в першу чергу через особисте спілкування. Тобто ми ж знаємо, що з трампівським оточенням, ну, наприклад, з його синами активно спілкуються російські розвідники, російські олігархи. Ми знаємо, що сам він достатньо активно спілкувався з Путіним і протягом повномасштабного вторгнення допоки ще не був президентом США. А той же Віткофф, який в нього є спецпредставником з питань Близького Сходу, а тепер ще й Близького Сходу та Росії, він сам має дуже багато підв'язок якраз російських. Тобто мені здається так, що там достатньо каналів, там достатньо кранів, які будуть зливати йому цю російську адженду, цю російську пропаганду. І, на жаль, це дійсно якимось певним чином впливає на його рішення. І, крім того, от мені здається, це треба окремо виділити, росіяни добилися того, що американські політики зараз схожі своєю риторикою, своїми наративами і своїм ставленням на сам російський народ. Знову ж таки, згадуючи ось цю конфірмацію заступника міністра оборони, а коли його запитали про те, хто почав війну, він сказав, ну, під час складних переговорів з російськими а, візаві я би взагалі нічого не казав на цю тему. Тобто, знаєте, це дуже похоже на те, що казали російські росіяни, поки їх ще було якесь медіа, вони брали інтерв'ю. Ну, а що ми можемо сказати? Ми же люди маленькі, там щось вирішують, там щось йде, ми просто будемо мовчати. І, на жаль, якщо нам не дивно було таке чути від росіянського населення, зараз, на жаль, це дуже дивно чути від заступника міністра оборони, від деяких людей з держдепартаменту, від найближчого оточення Трампа. Тобто, ну там про щось говорять, але ми коментувати це не будемо, ми просто слухаємо, що нам говорять росіяни, і сприймаємо це за чисту монету.
Так, так, ну є враження, що, знаєте, не дай Боже, не злякати росіян.
Типу, не, не скажемо, що вони агресори, не скажемо, що вони вбивці, не скажемо, що це воєнні злочини.
Угу.
Оце ми все пропустимо, ще й проголосуємо, до речі, разом з Росією проти е, проукраїнської резолюції в ООН, ну і тоді в нас все вийде. Знаєте, тут я дуже коротко хочу трошки поговорити про е, те, що відбувається в, в, всередині США. Ми розуміємо, що ну, ті сподівання на золотий вік, який почнеться одразу з е, новим президентством Трампа, цього не сталося. Там якісь проблеми з фондовими ринками. Ну окей, яйця там в них дуже сильно подорожчали, але ж це, можливо, все клятий Байден. А що відбувається всередині? Мається на увазі, ну, якщо говорити про економіку?
Відбувається те, що Трамп нею просто не займається. <laughs> Як би це не було банально, але він же обіцяв під час виборів за один день знизити ціни на продукти. Мінімум на сорок п'ять відсотків, він казав. Він обіцяв протягом тижня розібратися з інфляцією. Він обіцяв підняти фондові ринки, взяти криптовалюту в основний е, золотовалютний резерв США. Він обіцяв дуже багато. Але як тільки він зіткнувся з реальністю, а виявилося, що економічний цикл зараз далеко не на злеті, що виявляється, оці чотири роки відновлення після ковіду, коли вливали баснословні суми в економіку просто, щоб вона трималась на плаву, було два варіанти продовження дії. Або продовжувати поки що це кейнсіанство і вже в десятирічному циклі виходити на нормальні показники, або різко це закінчувати і робити скорочення видатків не за рахунок федеральної системи, а скорочення видатків за рахунок реально великих федеральних видатків, соціальних програм і так далі. Чого не відбувається. Тобто, по суті, Трамп не взяв жодної чіткої економічної стратегії. Трамп не хоче братися за складні питання е, ручного регулювання ринку. Трамп ще під час кампанії розсварився з Федеральною резервною системою, яка зараз не дуже хоче співпрацювати з цим офісом президента. І виходить так, що економіка продовжує планомірно, але достатньо швидко йти вниз. Це не означає кризу, чи це не означає, що вона сипеться. Просто ринок червоний, ринок іде вниз, а Трамп, ну таке враження, от пам'ятаєте, ми з вами казали, як ставляться до планів Трампа. Чекають, поки він про них забуде. Виглядає так, що Трамп теж чекає, поки люди забудуть про ціни. Але з цінами це <laughs> так не працює.
Так, так, це правда. Пане Олександре, дуже дякую вам за цю розмову. Олександр Краєв, експерт Ради зовнішньої політики «Українська призма», був з нами на зв'язку. Говорили, звичайно, про відносини Росії та США, України та США. Нагадаю, що проходили перемовини російської та американської делегації в Стамбулі. Шість з половиною годин вони про щось розмовляли, коментарів немає. Можливо, щось про це почуємо у випуску новин. Після новин мої колеги продовжать цей ефір.
Підписуйся на канал Радіо ен ве ось тут.